Добре, значить, в мене підтема евристика афекту. Ну, власне, я поки слухав всі інші, воно так схоже на те, що воно прослідковується в кожній з цих евристик, тому що так чи інакше, коли ми приймаємо рішення, от, можливо, десь нераціонально, саме інтуїтивне, це все одно пов'язано з якимись нашими емоціями. Ми щось дивимося, ми аналізуємо це, нам дає якісь емоції, ми з них робимо висновок, тобто, ну, як нам діяти далі. Тобто, певним чином воно якось всюди прослідковується. Але от евристика афекту – це саме більше про емоції як такі, які можуть виникати, і от як вони впливають на нас. І, ну, такий типовий приклад для того, щоб навести якийсь для початку, да, от якщо заходить якась людина, яка нам подобається зовнішньо, то, ну, я не буду казати ми чи не ми, ну, в цілому люди, да, ми схильні до того, <clears throat> щоб сприймати її розумові здібності як трошки вищі, ніж, ну, скажімо так, трошки вищі, ніж середньостатистичні. Да, тому що нам вона подобається, і ми якийсь маємо от такий афектичний ефект на цю людину. Ну, це трошки так з ефектом гало ну, є така схожість, да, але, ну, це пов'язано саме з емоціями, які викликає та чи інша людина. І, відповідно, на основі, ну, оскільки різні події, вони можуть, в принципі, викликати різні емоції в людей, то і прийняття рішень з точки зору евристики афекту, воно може бути у різних людей дуже, ну, навіть просто протилежним, що одні події для одних людей є позитивним явищем, для інших є негативними. Далі можуть відбуватися повністю протилежні якісь дії з їхньої сторони. Ну, от типовий такий експеримент, який проводили про евристику афекту. Людям дали якісь дві фотографії двох студентів, які зробили якийсь проступок там однаковий, умовно, як ніби вони там щось зробили. І на одній людина посміхалася, на іншій вона була, ну, нормальна, без посмішки, нормальна людина. Відповідно, людина, яка посміхалася, вона отримувала від цих людей ну, таке менше покарання. Вона менше зло, а от та, що не посміхалася, значить, вона точно зробила то щось навмисно, значить, вона, ну, типу, вона має отримати покарання більше. Ну, от, власне, таке нераціональне бачення і може бути якраз оцією проблемою цієї афекту. Ну, я думаю, що в цілому це дійсно, як в принципі, евристики можна застосовувати, і люди застосовують, да, для коли треба щось швидко прийняти якесь рішення, вони можуть бути часто позитивними, але от скоріше буду говорити про якісь негативні ефекти, коли це може проявлятися <clears throat> в якомусь негативному відтінку. Ну, інше, що якби застосовують проти нас всі маркетологи у нас сьогодні взагалі суцільне зло, яке таке вийшло. Ну, що фармацевти, наприклад, які з маркетологами, да, їм треба продати нам цю продукцію, якісь ліки, якісь препарати, то вони в своїх рекламах нагнітають страх. Це важливо саме для них важливий страх. От грають на цих емоціях. І, відповідно, від того, що ми боїмося, ми намагаємося уникнути якихось негативних наслідків, тому купуємо там якийсь препарат. Натомість, якщо люди є трошки обізнаними, от теж, да, такі дослідження, що якщо люди трошки більш обізнані з цією проблемою, з цією хворобою, які вона реально має наслідки, як вона реально перебігає, то люди менш схильні до того, щоб піддаватися такому афектичній якійсь реакції на цю рекламу. Тобто знання в даному випадку вони трохи допомагають. Інший момент, що теж проводили таке цікаве дослідження, <clears throat> наскільки це підсвідомо, що ми діємо згідно з нашими емоціями, які навіть ми іноді і не можемо усвідомити, що ми їх, ці емоції відчуваємо. Робили такий експеримент, людям показували <clears throat> там 1/250 секунди, їм показували якусь картинку людини, яка посміхається на цей короткий проміжок часу, і далі показували якийсь китайський ієрогліф. І потім показували картинку на той самий час, але з людиною, яка не посміхається, або, навіть з якимось негативним, да, такою негативною емоцією на обличчя, так. 250 було. Можливо, я нулик сам приписав, здається, 250. Тобто дуже, ну я насправді не знаю, чи це дійсно має значення, можливо, це не буде. Може, 25-та?
Має значення, тому що нижче однієї сотої секунди ми позбавимося сприйняття свідомості.
Ну, не знаю, якщо, ну, це не мова, можливо, про кадр там.
Просто така була.
Да, ну, Не спростований, що воно так... А, спростований.
Спростований.
Ну, не знаю, от це таке, ну, можливо,
Може, з посмішкою?
і люди були схильні обирати ієрогліф, який пов'язаний для них якийсь позитивною емоцією. Ну, можливо, трохи з часом я тут <laughs> перебіг. Не пам'ятаю точно. Ну, здається, що так було. От, також часто цей от ефект афективної такої дії пов'язують з нечутливістю людини до сприйняття якихось інших факторів, які присутні для якоїсь ситуації. Тобто, наприклад, експеримент такий теж провели, що в групі людей запропонували обрати пропонували введення двох якихось заходів, які в одному випадку вони запобігали смерті великого відсотку 150 людей. Тобто серед цих 150 людей великий відсоток людей будуть врятовані на якомусь в аеропорту, да, в аеропорту один варіант, великий відсоток від 150 людей буде врятовано, інший варіант 150 людей. І більшість людей були схильні до того, щоб обрати захід, який був спрямований на рятування більшого відсотку 150 людей. Це очевидно, що це контрпродуктивно, да? Але просто через те, що людям важко усвідомити саме число, ну, порівняти самі числа, то оце додавання цього великий відсоток, воно ніби їм, ну, грубо кажучи, гріло душу, що от вони тут, да, великий відсоток, тобто це якась така позитивна, а там 150 людей, щось, що дуже досить важко сприйняти. Тобто для них більший відсоток – це щось таке більш побутове, більш зрозуміле. І от на цьому, на цих емоціях, що, ну, я не можу назвати якусь конкретну емоцію, але, ну, таке якесь інтуїтивне сприйняття цієї інформації, вони обирають саме той. Ну, така от якась варіант. Інший приклад, тут теж, ну, мені було досить цікаво, як ви вважаєте, там, схильність до дій на основі своїх емоцій, вона більше характерна для людей, скажімо, в гуморі, да, в позитивному якомусь стані, щасливих людей, чи ті, які є такі сумні, і хто більше діє на емоції?
Ну, сумні. Скоріше навіть не сумні, скоріше виснажені.
Ну, у нас є щасливі, грубо кажучи, ми так назвемо.
А ти кажеш про людей, якби як їхня іманентна характеристика чи конкретний стан зараз в цей момент?
Ні, от конкретно зараз. От вони в позитивному настрої і вони є, ну, такі подавлені.
Типу, не знати мозок.
Я
За що?
позитив.
Я не кажу, бо я знаю. <laughs>
Негативні. Ну, до того, щоб діяти з точки зору емоцій, більше схильні люди в позитивному стані. Якщо вони в гуморі, якщо вони щасливі, вони більше схильні робити висновки на основі своїх емоцій. Натомість, якщо люди більш такі, ну, подавлені, сумні, вони думають більш раціонально. Я <laughs> на цій основі теж почав пригадувати, ну, я пригадую кілька ситуацій, які дійсно я якщо раптом в мене так стало, що я в подавленому стані, я придумаю якісь круті, класні варіанти реалізації, ну, типу, вирішення якоїсь проблеми. Ну, я зараз, <laughs> скажімо так, я зараз в позитивному стані, я, можливо, якби був в негативному, я б придумав щось і протилежне, <laughs> от, але ну, сходу в голову не приходить. Ну, от є таке дослідження про те, що дійсно щасливі вони, тобто щасливий стан, позитивний стан, він більше сприяє якраз інтуїтивній якійсь емоційній праці, а подавлений більше розумовим і таким ретельним якимось там ретельному аналізу. Повільні дії, ретельний аналіз.
Шкідливо бути в хорошому настрої.
Да, виходить, що, ну, можливо, ну, типу, не те, що, мабуть, шкідливо, просто це, знову ж таки, якось чомусь саме так відбувається. Чому саме?
А як тоді бути з людьми, які, не знаю, злі, розгнівані? Ну, тобто, які теж емоції яскраві, але в негативному сторону.
Я думаю, що злість і розгніваність – це емоції, які вже, в принципі, контрпродуктивні для якоїсь розумової діяльності. Не знаю. Тут саме про якийсь, скоріше, сум. Я б не сказав, що злість – це подавленість, да, це навпаки, це агресія, це яскраві емоції, да.
Ну, власне, це і річ. Угу.
Не знаю. Ну, цікаво, можемо зробити експеримент.
Я можу поділитися шматочком знову практичного досвіду того, як приймаються великі рішення по великих інфраструктурних політичних проєктах. Ну, ви, напевно, це десь, ну, чи особисто знаєте, чи десь в фільмі були, чи по фільмах бачили, що коли там їдуть підписувати якийсь контракт, То делегацію, як правило, спочатку нормально так катаємо. Ми не говоримо навіть про алкоголь. Там, наприклад, там, повезли там умовно для того, щоб люди купили величезну установку в Японії, яка там коштує там 300 мільйонів доларів. Вони катають, ну, програма є офіційна, де катають по, власне, місцях, де ця установка встановлена, до інженерів, які розказують. Але паралельно ще є програма неформальна, де вони там можуть покатити в Кіото, поїхати там на якомусь пароплаві. Ну, тобто алкоголь плюс, але це не основний компонент. І там показують, щось розказують, годують, співають їм, а потім хоба, і вони підписують контракт на 300 мільйонів доларів. Тобто це елемент того, щоб ставити, ну, напевно, людину підвести в правильний стан, розслаблений, тобто в доброму гуморі, і тоді таким чином емоційно допомогти. Якщо там є, звичайно, це не зробить контракт на 300 мільйонів, тому що він готується там заздалегідь, але якщо у людини є якісь емоційні сумніви, то щоб перехилити її в певний.
Ну, я думаю, що тут є інші.
Ну, а це просто подавляють мігдалину, її сигнали.
Ось тут не добре.
А тоді менше радіо включають.
Так, ну і ще. Але вона досить схожа, в принципі, десь. Тобто, якщо ми щось сприймаємо позитивне для якоїсь людини в цілому, ну, чи тут два, я думаю, варіанти. Якщо ми в цілому людину сприймаємо позитивно, то кожну її якість ми теж схильні сприймати теж позитивно, хоча це не завжди так. А якщо людина гарна, вона не значить, що вона розумна. І навпаки. От, ну і тут і навпаки, якщо у нас є якесь позитивне враження про якусь якість людини, і ми вже знаємо, що ця людина там експерт в цьому, часто ми схильні переносити це і на інші якісь її характеристики. Так. Ну, приклад теж такий наводили, типу, якщо якась медустанова, вона, всі знають, що там роблять гарно якісь там операції на серці, то до неї буде більш схильні звертатися люди із іншими своїми проблемами, якщо, в принципі, там надають такі послуги, да, тому що знаючи, що там оце робиться дуже добре. Хоча, ну, якби, а де логіка? От. Ну, з лікарської такої справи. Ну, з маркетингу теж. Тобто, якщо зазвичай це пов'язано з розширенням лінійки якихось продуктів, тобто, якщо ми робили гарно там якісь айподи, значить і інше нас теж буде купувати, якщо ми зараз робимо лінійку. Ну, в такому простому варіанті, якби, да, ми можемо на цьому теж грати. Є ще протилежний ефект, який називається ефект рогу, маючи на увазі рога диявола, да, гало і диявола. Типу, якщо людина вже така, типу, вона
Дискредитувала себе в чомусь.
дискредитована, да, то будь-які хороші справи, які вона буде робити, вони не будуть сприйматися, і будь-що, що вона погане зробить, буде ще з потрійною силою сприйматися як погане для народу навколо. Що, в принципі, теж, ну, така виходить як яма для людини, з якої вибратися, в принципі, дуже важко. От, ну, це, власне, все. Дякую.
Звичайно, з шостого року університет Пітсбурга відкрив статтю, і тут експеримент, де людей поділили по п'ятибальній шкалі, умовно кажучи, по їх, ну, наскільки людина умовно красива, приваблива, і на кожну одиницю привабливості по цій шкалі в середньому для чоловіків зарплата виростала на $2600, для жінок на $2150. Чим людина красива? Ну, там аналізувалася поступ в кар'єрі і
Ну, це ж, мабуть, тому що більшість рішень приймали чоловіки.
Ну,
ну, там, зараз скажу, там була вибірка з 737 людей, тобто там аналізувалися кар'єри людей. Ну, там. Тобто спочатку їх попросили, я так розумію, їх проранжувати по їх привабливості, потім були об'єктивні дані по їх зарплатах і на великій вибірці в середньому там плюс 2.
Це різні роботодавці.
Різні. Плюс 2600 для жінок, плюс 250.
Це було в Кореї.
Ні, це було це Америка, це університет Пітсбурга, 2006 рік. Недавні це штати.